Вітаю всіх, шановні! З вами Lana Moon і друга частина призивів з поточних івентів. Будемо витискати з них неможливе. Я після вчорашніх призивів, ймовірно, склала б лапки, змирилася і тихенько споглядала, як повз мене проходить життя, люди призивають крутих героїв, а то все не для мене, життя така штука, так би думала я. Але ж не батя. Він вперто й твердо вірить в успіх цього безнадійного заходу. Тому щедро ще раз позолотив мені ручку. Отже, погнали призивати всі п'ятірки з цієї гардеробної. Ха-ха-ха, звісно, звісно, хоча б четвірочки, другі костюми, котрих в мене немає. Буду вам за це дуже вдячна. Ось якийсь цікавий персонаж у нас Грім вже вийшов. Тут же другий, а я деякі тільки перші костюми вхопила. Скажу чесно, в мене на Кіпріота досі першого костюму немає, а наборіла відносно недавно, перший піймала. Отже, що в нас з першого призиву? Ух ти ж, да це імбіща! Офігеть, клас! Я задоволена вже одразу. <laughs> В цьому вигляді він вже дає овер ХП. Він замість атаки дає захист, ну і працює як клінс. Добре. Після наступного призиву ми вже скриню наберемо. Ну, якщо на четвірках непогано працює, то давайте на четвірках і будемо призивати. Ось Гармек. Теж гадаю, що другий костюм такий імбовенький. І мені випадає Клик! В мене вже цілих три прокачані вони. Тож він заграв новими фарбами. І він теж овер ХП, і плюс атака, і ще він церковник. Добре, це був перший костюм Клика, другий. Тож, чудово. І залишається три призиви. Ось на скітлі. Теж на четвірці. Так, все, зрозуміла. Все. <laughs> Де моя губозакатувальна машинка? А ось вона під рукою завжди. Поки процедури роблю, у нас передостанній призив. Кайлані. Все, все нормально. Вгамувалася. Ну, дайте хоч лісю наостанок. Молю. Ось перший мені випав, і на ньому ми зробимо останній призив. Джах. Це жах.
Добре, що там за ферична скриня? Метеорит, дві штуки і якесь коріння. Окей, тепер в мене є кристали. А до цього була дилема. Обрати мені 3 рази по 15 ключів, що в сумі дало б мені 9 призивів гардеробної, або вибрати 25 ключів та кристали на 3 призиви Калевали. Вирішила насипати трохи і сюди, бо івент буде тривати більше місяця ще, і, може, накопичувальний ефект спрацює. До речі, я від вас приховала, що в самий перший день івенту, з першого жетону першої крутки, я піймала Мілікі в костюмі. В мене її не було, і я її трохи вже прокачала. Ну що, пошаманили трохи і досить, давайте вже призивати. Ось на жаданому, одному з жаданих героїв роблю круточку першу за цей день. <laughs> Це в нас Бальтік. Окей. В скарбничку для призиви долі. Другий призив. І йошкінки, да що ж ви з йокунхайненів мені піхаєте? Третій вже. Ось за 2 дні. Третій Йокунхайнен. Це окрім того, що в мене вже є прокачаний. І третій призив то таймер. <laughs> Ех. Але ніт, нас так просто не візьмеш. Я пішла у музей, добрала трохи крісів, там у мене були викачані герої, і в мене є ще один призив, ще 300 крісиків витрачу сюди. Отже ж буде ще одна в скарбничку для призиву долі. І випадає друга Міліка, то жодної немає. Жодної, скільки вона вже є, а тут дві і одразу в костюмах. Ах! Ні, вона імба, звичайно. Але варто чи качати двох, я ось не бачила двох. Ви бачили двох десь в обороні Мілік? Може, варто? Ану, скажіть, що з цього приводу думаєте? А мені здається, що над костюмом не заморочувалася, якщо чесно. Приліпили того ведмедя, він як інородне тіло <laughs> виглядає чомусь для мене особисто. Ну, добре, скармлювати я її не буду поки що, хто зна. <laughs> Все може бути, може й качну. Батяня, як би ото ми цю горошину не заганяли по тарільці, я б її не наколола. <laughs> Чесно. А там, диви, ще якась п'ятірка мені впаде. Ну, гаразд. Якщо вам сподобалось відео, то ставте вподобайки. Якщо не сподобалось, пишіть мені коментарі під цим відео. Побачимось з вами. Слава Україні! На все добре. Пока.